Я лікар-дерматолог, і в мене є звичка, якою я зовсім не пишаюся. Вона почалася в підлітковому віці і загострилася в період стресу, екзамени чи якісь важливі події. Ця звичка погіршувала стан моєї шкіри, з'являлися нові висипання та постакне. З деякими з них я борюся дотепер. І так, це екскоріація, або простіше видавлювання висипань, розчуховування шкіри. Мене сильно бісила наявність нерівностей та висипань на моїй шкірі, і навіть несвідомо під час читання книг чи перегляду телепередач мої руки тягнулися до шкіри, і я здирала повністю все, що відчувала. Перед дзеркалом я також бачила ці недосконалості, видавлювала їх і намагалася покращити ситуацію. Звичайно, воно так не працювало. Зараз я це чудово розумію і вам не рекомендую так робити. Але поділіться в коментарях, чи помічали ви за собою таке.